Об'явлення, перший розділ, 17 вірші. І промовив він мені: я перший і останній, живий. І був я мертвий, ось живий на вічні віки. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо ці слова, тут йде якби представлення Господа іменем «Я перший і останній». І нам зрозуміло, що воно має більш ширше значення, ніж простих два слова «перший і останній». І для цього ми розглянемо ще одну якби схему. Подивимося на три рівня, на три статуси. Я би простіше сказав, на три неба. Щоб усвідомити, зрозуміти, хто такий Бог по відношенню до нас. Якщо у вас якісь будуть думки, ви в коментарях можете написати, як правильно назвати це. Дехто називає це ієрархією, але це є неправильно в основі своїй, тому що на небі і в Бога немає ієрархії. Так от, три неба. Чому три неба? Хоча в нас прийнято до сьомого неба. Так от, коли Соломон будував храм, він сказав, що такі слова. В другому розділі книги Хронік і в Царства там є слова. Хронік, другий розділ. А хто має силу збудувати йому храма, коли небо і небеса небес не обіймають його? І ось коли Неємія повернувся із Вавилонського полону, він ще раз таки повторив слова. Ти, Господь єдиний, ти вчинив небо небес і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них, і ти оживляєш усіх їх, і небесне військо тобі вклоняється. І важливо зазначити, що коли Павло описував видіння, він сказав: не корисно мені хвалитися, я прийду до об'явлення Господніх, я знаю чоловіка, в Христі він, що він 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, Бог знає, узятий був до третього неба. І там говориться про те, що він зустрівся з Господом. Ми вже говорили про те, що пророки, коли були помазані, вони бачили відкрите небо і там бачили престол. Так от, престол або сама велична, зала, де знаходиться, це є третє небо. Так пише Біблія. Так от, є три неба. Перше небо – це наша сонячна система, простіше, або наша земля. Тут живуть люди. Люди – це фізичні особи, це також вони є творіння Боже, що важливо зазначити. Ну і про це так сказано. І Бог створив людину з пороху земного. Тобто ми є порох або глина, іншими словами. Далі йде друге небо або повністю весь всесвіт. Все, що знаходиться навколо сонячної системи, всі галактики, всі мегагалактики, там живуть Божі творіння. Ми їх називаємо зазвичай ангелами, вісниками.
Ми інколи змальовуємо їх з крилима, але чи доцільно саме так, це вже інше питання, ніхто, на жаль, повноцінно їх не бачив. Ми можемо сказати, що вони подібні до нас, тому що є Боже творіння, але в той же самий час вони є духовні. Мається на увазі не в тому розумінні, ми коли читаємо Біблію, ми знаходимо, що людина або християни можуть бути тілесні або духовні. Так от тут мається на увазі природа духовна, не стільки внутрішній світ, тому що коли людини наповнений світ, то він є духовний, або а ангели взагалі по природі духовні. Тобто, простіше можна сказати так, ми, якщо потрібно з кімнати вийти, нам потрібні двері, в гіршому случаї вікно. А ангели можуть проходити через стіни і так далі. Тобто вони з іншого складу, сплаву і так далі. Тобто вони є духовні. В той же самий час вони творіння. І це важливо. Ну і в Євреїв в першому розділі сказано так про них. Кому з ангелів Бог промовив коли? Сядь праворуч мене, чи не всі вони служебні духи? Тобто ангели мається на увазі, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати. Кому з ангелів Господь промовив? Сядь праворуч. Тобто, іншими словами, ангели – це всі ті, хто наповнюють нас. Це друге небо. Це другий рівень, це другий статус, це не вищі по рангу і так далі. Це просто інший статус, це інша природа. Це друге небо або небо небес. Ну і третє небо, там, де перебуває Бог, відповідно, там він Бог, і він є духовний. Тут вже більш інше також значення, ніж в ангелів, але якщо можна, я так його називаю. Знову ж, якщо у вас буде думка якась, ви можете в коментарях озвучити і це статус. Но він відрізняється від тих, хто живе на небі небес і на небі, тобто на землі. Він відрізняється тим, що він є творець. Ангели і всі у всесвіті є творіння, ми в тому числі є творіння, і лише один Бог, той, хто живе на третьому небі, він є творець. Кого вподобати до Бога? І подобу, яку ви поставите поруч із ним. Ісаї 40 розділ, 18 вірш і 25 вірш також повторює. І до кого мене прирівняєте, і кому я буду рівний? 46 розділ Ісаї сказано, до кого мене ви вподобите та прирівняєте до кого подібне мене ви вчините, щоб схожому бути. І так, ми маємо три рівня. Так ось, Ісус Христос, Він якраз належить до третього рівня, до третього статусу, тому що Він пробував на третьому небі, не просто на небі небес, серед ангелів Він був на небі третьому.
І там він перебував. Відповідно, він є творець. Про це ми якраз будемо розглядати в наступних темах. А зараз хотів би сказати слідуючі слова із книги Дії апостолів, де сказано: «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкали вони всю поверхню, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного із нас». Амінь.